Мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось найближчі дні для Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Багато полеглих воїнів. Тримаємось. Дніпро. Найближчі дні. Якось дуже швидко будуть такі розмови. Треба швидше будувати, треба щось швидше будувати, щось швидше захищати. До речі, є питання водойм, є питання водосховищ, буде або посилене патрулювання, є небезпека. Порти, річні порти тут можуть бути, причали, Дніпро. Ворог щось винюхує, буде атака. Хоче ракетну атаку на місто. Показує небезпека для цивільних. Не покращується. Подивіться на травень, що у вас там йшло. Будь ласка, там відео є на каналі. Дніпро, найближчі дні. Обіцянки, цяцянки, пусті надії. Тут, дивіться, може бути якийсь або прильот, якась ситуація, що діти-сироти залишаться. Не буду, важко дивитись. Що, може, дитина виживе, або ж дитина не постраждає, батьки постраждають, хтось з батьків. Лікарні пологові залишається небезпека. Торгові центри залишається небезпека. Дивіться, зараз скажу по цих об'єктах. Дніпро, Дніпро. Загроза в найближчі дні. Для цивільних, для лікарень. У вас театри працюють? Кінотеатри, щось працює? Храми. Будьте обережні. Слухайте, у вас якось, може, воно поруч десь у вас у центрі? Підсвітять ціль якусь. Ворогу. Не одна атака, декілька атак. Павлоград найближчі дні.
Для цивільних небезпека, можливо, смертельний випадок. По вам іде ця карта, що багато військових повертається через вас вже в труні. І в районі гаряче. У вас десь постійно бахає. Ну, такий звук десь, да, відлуння лунає. Або ви чуєте, як збивають. Ну, захист працює. Передмістя району. Небезпека прильотів Павлоград. Угу. Дрони будуть ще. Є. Дрони кружляють, їх якось багацько буде. Я не бачу, щоб це було, можливо, це навіть не якийсь завод, якийсь промисловий об'єкт. Давайте так. Якийсь промисловий об'єкт або така зона промислова. Кам'янське найближчі дні. Готуєтесь, тут по вам був, дивіться, дивилась Дніпро, а чомусь і по Дніпру, і по вам показує небезпека для портів, для об'єктів на воді. Причали. Зрозуміло? Нібито якийсь час тихіше стало, тихо стало. Тепер буде знову гучно. Вогонь іде. Поспати не дасть цивільним. Не дасть. Як у вісні буде бентежити ворог. У вас там або щось відбудовується, або будується, ворог знає. Такі об'єкти будуть під атакою. Кривий Ріг найближчі дні. Дрони раз. Розвідка до розвідка, об'єкти передають. У вас, слухайте, дивлюсь, третє місто, перед вами четверте, мабуть, вже. Перед вами ще були. Загиблі воїни полеглі. Все везуть, везуть, везуть в труні. Одних привозять, інших відправляють. Дуже жорстко, я так розумію, на фронтах. Кривий Ріг, небезпека смерті цивільних.
Три райони чомусь. Три. Три сторони. Ну, мені постійно треба карту подивитись все одно. От та частинка, яка ближче Одеса, Миколаїв, зрозуміли, і туди в бік там Дніпра самого. От там прям шумно, шумно, шумно буде. А там, де, ну як це пояснити? Ну там до Києва, наприклад, ближче. Там як гупне і все. А з того боку шумно-шумно. Ракета йде. Тут багато якихось епізодів. Давайте ще, бо вам, ну, не зрозуміло, я поняла. Я зрозуміла, що вам не зрозуміло. Кривий Ріг найближчі дні. Дають якусь оборону, її не вистачає. Людей підготовлених дають, намагайтесь укріпитись. А що ви, як це сказати, щоб можна? Щоб не наврочити можна було. У вас там трохи греблю дамбу щось. Як береги підсипають, мені показує. Як берегову лінію вище укріплюють десь. Бояться, що або прорив буде, або щось. І там поруч прильоти будуть. Смерть, карта смерті знову, карта смерті для цивільних. Можете перемотати, подивитись. Для цивільних, для дітей є небезпека велика. Найближчі дні. Нікополь найближчі дні. Відбиваєтесь, передмістя горить, в місті є сім'ї, полює на людей, на цивільних. Треба жертви. Будуть жертви, на жаль. Марганець. Таке відчуття, що люди чи на ринок підуть, чи просто десь, кудись ідуть, знаєте, по дорозі. Марганець найближчі дні. Дрон. Якась розвідка буде. Дуже хочуть контролювати берег, на якому Марганець стоїть. Буде відчуття, ніби хочуть десантуватись. Тут може бути якийсь рух від ворога, ДРГ бігати може. Прильоти будуть? Будуть. В передмісті, в місто, по інфраструктурі. Щось важке, якась ракету. Якусь ракету не пожаліють, таку якусь важку ще дадуть. Не сильно ходіть. Якісь люди, ну, дивіться, ДРГ буде бігати, дуже небезпечно буде. Всередині міста небезпечно, інфраструктура небезпечна. Бігає ДРГ по передмістю, ви зрозуміли, де? Там, де берегова, там лінія була. Куди далеко, далеко чи ні забіжуть, по-різному буває, так мені кажуть. Тому не ризикуйте, це вдень буває. Що саме цікаве. Вони якісь дивні будуть, ці люди, можливо, навіть в місті таких побачите. Вони якісь, знаєте, такі, Як з переляком. Чоловіки такі ході, дуже дивна одежа, як зверху щось надягнуте на щось, знаєте, як капуста. І таке дивиться, як місцевості не дуже знає. Ну, ззовні як дивакувати, знаєте, трошки хворе, а воно не хворе, воно просто вороже.